Комарик Жорик – суперзірка. Десь на березі Дніпра серед густого камишу жила родина комарів. Тато, мама, брати, сестри та найменший комарик Жорик. Жорик любив літати далеко від дому і цим засмучував своїх близьких. Але йому хотілося побачити, що ж там за річкою. Комарику здавалося, що там завжди свято. Усі співають, веселяться, бо тільки стемніє, запалюються яскраві вогники. Вони і приваблювали Жорика. Не один раз Жорик просився у батьків, щоб дозволили полетіти на той берег. Вони не дозволяли. Там живуть люди, вони не люблять комарів, говорила мама. Ні. І все, говорив тато. Кожного вечора сідав Жорик на найвищу комишину та вдивлявся у далечінь. На його очах у місті з'являлися вогники. То там, то там. Вони яскраві, гарні, вони приваблюють і манять. Жорик подумав собі, що мені буде, якщо я одним оком подивлюся на вогні? Люди мене і не помітять. І полетів на інший берег Дніпра, де стояли будинки людей і світили яскраві вогні. Коли комарик підлетів до вікна, знайшов шпаринку і летів у світлу кімнату. На іншому березі річки вся родина комарів шукає Жорика. Мама плаче, тато зажурився, брати й сестри під кожен листок заглядають. Ні, ніде немає Жорика. Вже всі здогадалися, подався до вогнів. Та ось летить комарик Жорик через річку і захеканий влітає додому. Він щасливий, радісно кричить. Тато, мамо, люди такі добрі, такі приємні та чемні. Вони люблять комарів. Що ж сталося? Питають батьки. Коли я залетів у кімнату, люди повставали і почали бігати навколо мене. Кожен хотів мене побачити. Вони мені аплодували. Я відчував себе суперзіркою. Який же ти чудненький, тільки й сказала мама. Дітки, скажіть, будь ласка, чому люди не люблять комарів? Діти, чому, на вашу думку, люди аплодували комарику? Що могло статися з комариком в оселі людей? А ви любите комариків? Хто з вас вже познайомився з комариками? А тепер пропоную пофантазувати і намалювати комарика Жорика так, як ви його уявляєте. Чекаю малюнки з вашими Жориками. На все добре!